У triniti S B ми обираємо лише перевірені рішення. OUPES Mega один S один має сучасний дизайн та інтуїтивний L C D-дисплей, який показує заряд, потужність і стан пристроїв. Компактна, але всередині серйозна начинка. Номінальна потужність станції дві тисячі ват, пікова до чотирьох з половиною. Одночасно можна підключити до тринадцяти пристроїв, і все це працює стабільно та безпечно. Станцію можна заряджати від мережі, автомобіля або сонячних панелей через M P P T-контролер до двох тисяч ста ват. Потрібно більше автономності? Додаткова акумуляторна батарея ємністю дві тисячі сорок вісім ват-годин збільшує час роботи та подвоює кількість портів. Контролюйте станцію через зручний смарт-застосунок з Wi-Fi та Bluetooth. OUPES – це просто увімкнув і користуєшся. Для дому, квартири, роботи чи кемпінгу, без складної проводки, додаткових приміщень та щитків. Доступна у triniti S B.